Гороскоп для скорпіонів на лютий. Яким буде ваш лютий, чого варто остерігатись, поради на місяць. Обов'язково зберігайте прогноз, щоб переглядати протягом місяця, поширюйте вашим знайомим і близьким їхні прогнози. Кому потрібно більше інформації, пишіть, звертайтесь за особистими прогнозами, адже це загальний прогноз. Тут не вся інформація висвітлена і не все може програтися саме у вас. Дивимось. Скорпіон, яким буде ваш лютий? Трійка жезлів. Будете стояти на порозі чогось нового, на порозі нових починань, нових горизонтів, будете відкривати для себе щось нове. Можливо, не без допомоги інших людей, можливо, це буде те, про що ви почули десь і ви захотіли спробувати. Тобто щось нове буде вриватись у ваше життя. Дивимось, яким буде ваш лютий. Відлюдник говорить про те нам, що ви зараз в такому стані, що вам хочеться усамітнитись, вам хочеться спокою, вам хочеться поменше спілкування, хочеться побути наодинці з собою, привести свої думки до ладу і подумати про те, куди рухатись далі. Яким буде ваш лютий? П'ятірка мечів. Насправді вам зараз хочеться чогось іншого у вашому житті, чогось нового. Ви хочете бути вільним, але у вас є якісь перешкоди, у вас, можливо, є якісь обов'язки, які ви не можете залишити, можливо, є люди, які вам говорять, що вам треба робити, маніпулюють вами. Можливо, є якісь справи, які вам не хочеться робити, але ви їх робите, тому що мусите. А вам хочеться бути вільними, вам хочеться займатися собою, займатися своїми справами. Чого варто остерігатись вам у лютому? Ця карта говорить про те, що потрібно знайти баланс. Потрібно знайти оцей баланс між тим, чого ви хочете, і між тим, що треба робити. І тільки тоді ви зможете знайти оцей спокій і рівновагу. Чого варто остерігатись? П'ятірка пентаклів. Ви не бачите якихось шляхів, ви не бачите вирішення вашій ситуації. Можливо, є якісь фінансові труднощі, або ж ви боїтеся втрачати фінанси.
І ви не бачите виходу з цієї ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. Проте просто варто підняти голову, всі відповіді, всі ключі знаходяться перед вами. Вам просто варто їх побачити. Ви не бачите цих можливостей, ви не бачите цих виходів. Тому що ви надто зациклились на проблемі і не на вирішенні її, не розглядаєте варіанти вирішення, а просто думаєте про проблему, як вона вас угнітає, як вона вам приносить душевний і фізичний дискомфорт. Чого варто остерігатись? Варто остерігатись великих витрат, вкладів кудись. Зараз не час для інвестицій. Варто остерігатись того, що, можливо, ви надто переживаєте зараз за свої фінанси. Чомусь вам так здається, хоча не все так погано у фінансах, як я бачу, не все так погано. І, тобто, у вас є можливість зосередитись на собі, не тільки на своїй роботі, не тільки на тих справах, які треба зробити. Тому не бійтесь за якісь фінансові сторони і так далі. Приділіть час і увагу собі. Поради на місяць. Поради на місяць. Падає вам карта Повішений. Зупиніться. Подивіться на проблему з іншої сторони, знайдіть якийсь інший підхід для вирішення проблеми. Можливо, ви думали, що є тільки отакий і отакий вихід, але виходів, варіантів, можливостей є багато. Просто вам варто поглянути на ситуацію з іншої сторони. Поради на місяць. Шістка мечів. Шістка мечів говорить про те, що ви йдете в щось нове, але і щось старе ще тягнете за собою. Тобто ви зараз в такому невизначеному стані, не бачите свого майбутнього, не бачите, куди вам іти, але вже є якісь думки, є якісь плани, які би вам хотілося реалізувати, просто щось вас стримує. Скидайте оці обмеження, звільняйтесь від цих обмежень. Порада на місяць – сила. Карта сила говорить про те, що у вас все вийде. У вас є достатньо енергії, у вас є достатньо ресурсу, у вас є все для того, щоб досягти своєї мети, досягти балансу, досягти тих речей, які ви хочете, які вам потрібні у вашому житті, а не ті, яких вам нав'язують.
Якщо вам сподобався прогноз, пишіть дякую і приймаю. І, будь ласка, записуйтесь на особисті прогнози, там ви отримаєте ще більше інформації по кожній сфері з вашого життя. До зустрічі!